The ring cannot be destroyed, Gimli, son of Gloin, by any craft that we here possess.
Перстень не може бути знищеним, Гімлі, сину Глоєна. Да? Ну це вже такі нюанси, там не особливо для нас важливо, як його звати. Не може бути знищений жодним ремеслом, craft, да, як Майнкрафт, моє ремесло, будете знати, якщо не знали. Жодним ремеслом чи мистецтвом, яким ми тут маємо або яким ми тут володіємо. До речі, обличчя цього дядька здається знайомим. А ще ви знали, що Елронда міг грати Девід Боу? Отако. Він теж auditioned for this role і в теорії міг, ну не став. І тут я хочу address the elephant in the room, да, звернути нарешті увагу на те, що кидається в очі дуже сильно, як багато тут використовується пасиву, тому що він дає інструкцію. Це один з використань пасиву, це якісь інструкції, і він точно навіть не знає, хто буде виконувати їх. Тому він не каже там ти або ти, або ти, або ми. Да? Він каже, це потрібно зробити. Тобто чітко, хто це буде робити, ну, якби, да, щоб не створювати зайвого тиску присутнім, він не каже. Тому він використовує пасив. Да? Cannot be destroyed, його не можна знищити. Да? Або те, що він до цього сказав, the ring must be destroyed, його необхідно знищити, тобто без якоїсь конкретної особи. Слово possess ви тут бачите, це такий формальний, дуже формальний високого рівня синонім до слова have, і ви можете possess, володіти або мати що завгодно взагалі. Possess the courage, тобто мати сміливість, possess the wisdom, мати мудрість, possess the strength to do something, мати силу щось зробити. Да? Наприклад, few people possess the courage to face their fears. Да? Мало хто готовий, має оцю сміливість стикнутися лицем до лиця з їхніми страхами. А слово possessed, воно означає бути одержимим, типу якимось духом або бесами. Бе!